Добре слово, увага та трішки допомоги. У Тернополі, щоб підтримати людей похилого віку, їм роздадуть 500 продуктових наборів. Ініціативу організували волонтери Червоного Хреста та Тернопільська міська рада.
Це є продуктові набори, вага яких майже 17 кг одного. В продуктовий набір входить і різного виду крупи, і борошно, і олія, і рибні консерви, тунець, також і цукор, чай, дріжджі, і сіль, яка зараз у нас в дефіциті. Ось, вартість такого продуктового набору 1200 гривень.
Вже наші працівники територіального центру управління соціальної політики розвезуть їх безпосередньо до людей похилого віку, одиноких, малозабезпечених, які найбільше потребують такої допомоги. Якраз в жовтні ми <clears throat> відзначали День людей похилого віку, і це буде таким добрим подарунком для них. Соціальні працівники доставлять кожному, хто цього потребує.